Так, ну що, друзі, мої вітання вам. Всім привіт, хорошого сонячного дня. Ну що, прийшла пора трошки обслужити нашого трудягу, змінити масло в двигуні. Вже накатав накатану 500 моточасов. Масло міняю через 150 моточасов. Ось. І далі поїдемо трошки його помиємо. А то, бачите, як обробляв, був трохи позарипувався. У нас в межах стояла вода. Ось таке болото на ньому. Помиємо трошки, обезжиримо моторчика, колесика, помиємо раму трошки, обмиємо, сполоснемо. Підготувати для подальшого його роботи в полях. Ну що, приступимо. Як знімати, як воно буде текти, це масло, я не бачу доцільності в ньому. Але після того, як ми помиємо його, протремо трошки, будемо складати деяке навісне обладнання, яким вже можна буде користуватися. Ну що, погнали. Ось ми зляли. Ось з фільтрика, ось воздушний фільтрик. Зараз теж зляємо. Ось це новий фільтрик. Новий фільтрик. Значить, до речі, подивіться. І підходить, як мені сказали, з деяких легкових автомобілів. Масляні фільтра. Продавець <laughs> каже, що вже половина, ну, багато хто вже їздить на цих фільтрах. Ціна питання, звісно, до міні-трактора 300 гривень. Це так, та 300 гривень я питав. Цього ціна питання хороша для автомобілів, так само для Volkswagen, це причому Volkswagenовський. Ось. Що там пише? Ну, нічого там не пише, ну він каже, для Volkswagen він пише. Ну і масло будемо заливати. Ось таке. Придбав я був. Ось, бачите, пропочка. Пише на ній там все, оригінал.
Бачите, открутив. Це все. Зараз будемо якось зрізати. Треба ножика піти взяти. І це в мене було таке на доливку. Раніше брав, ми його залємо. Теж 10В40, ми його залємо. Я його заливаю в паливний насос. Ну що, поїхали далі.